Всім привіт! І далі продовжуємо ми збирати тортика. Крем я показувала, як робила. Як я пекла коржі, ось такі рецепт коржів у мене є. Це я пекла їх у вигляді таких полусфер. Для чого я робила? Мені замовили тортика футбольний м'яч. Пекла я ось в такій тій. Друшлак такий. Це він вже давній, придавній. Думала, думала, що його придумати. Такої форми нема в мене суцільної. Тоді стоп. У мене десь є такий друшлак. Я його взяла і ставляла ось на ось таку ту, отак. І пекла в духовці. Полусфери трошки такі вони там вийшли не це. Застилала пергаментом через те, що тут дірочки, якби не дірочки, можна було б і не застилати. Але коли були дірочки, то треба було застилати. І такі в мене вийшли ось дві полусфери. Одну вже я вам показувала. Ось така, не бачу, сонце блищить. Ось так. І слідуюча ось теж така сама. Бачите, я тут трохи зрізала, зрівняла, щоб той. Ось таке. Ну, тут я підрівняю, підкоректирую. Ну, в общем, що далі робити, ми будемо бачити. Так, першим ділом я приготовлю підложечку. Що я зроблю? Я протру її спіртом. Я завжди так роблю. Протираю через те, що вони були і в дорозі, і скрізь. Ось так. І тепер протерла, бачите, чистеньке. Все нормально. І поки я приготовлю коржі, вони тут постоять на слідучому столику, на другому. Почекаю, почекає підложечка. А ми з вами приступимо до розрізання наших коржів. Розрізати я буду стороною, десь приблизно по 1 сантиметру коржі будуть. Ось так. Один є, дивіться, який гарний. Прямо аж рипить корж. І слідуючий.
Так, є. Бачите, ось такі теж гарні коржі. Можливо, цей от відставлю один корж, так що мені треба буде класти його на підножку. І слідуючий так само робимо. І так, друзі, приготовлена у нас дощечка, приготовлена у мене пропитка. Значить, пропитка в мене тут 50 грам цукру і 50 грам води. Прокип'ячено воно все це. І додана 1 столова ложечка коньячку. І зараз будемо робити так. І тепер так трошки змощую підложечку нашу, розрівнюю, для того, щоб держався тортик хорошо. І тепер цю відкладаю і отак кладу. Можна зібрати його у такій формі, про це, щоб воно стабілізувалося. Ну, можна і так. Нічого тут страшного нема, все воно буде таке, як треба. О, держатиметься. Ніде він нікуди не поїде. Пропитуємо корж. Гарно. Ось так. І наносимо крем. Так, тепер розрівнюємо його. Отак, о. І кладемо слідуючий. Трошки я пропитаю його із цієї сторони. Легенько так.
Крем стабільний, ловкий, смачний, так що отак ось. Так, пропитали і кладемо сюди на корж. І пропитуємо зверху. Накладаємо крем. Так. І розправляємо. І так, слідуючі коржі буду тільки тепер уже буду робити з більших і до менших. Ось так. І так, спорудила я таку конструкцію. Як бачите, трошки він у нас нерівний. Зараз я його підрівняю. Що я, значить, зробила? У мене тут трошки лишилося крему, спеціально оставила. І додала трошки коржа такого самого. І змішала його з кремом. Бачите, таке в нас вийшла така суміш. І тепер я його трошки підрівняю. Отак, де не той, де дірка, де що. Зазвичай, як нормально виходить коржі, що нормальні вони, то я цього не роблю. Ну, коль є така погрішність, я роблю отак, підрівнюю його трошки, щоб було воно похоже на щось похоже. Можна покрити ганошем. О. Можна і так зробити. Ну, я дуже вирівнюю так не це, тому що зверху буду я робити білково-заварний крем і буду малювати футбольний м'ячик такий. Розписувати його буду. Так що ось так якось. Тепер так легенько, я ж кажу, зараз його підшліфую, щоб воно було похоже на щось. Щоб не було огріхів.
Ось так. Робимо його. Бачите, вже він у нас получає, набирає форму м'ячика. Трошки він постояв в холодильничку трохи він застине. І тоді ми його трошки ще підшліфуємо, якщо десь щось не так. І тоді будемо оформляти його у вигляді м'ячика. Видно, видно все. Я думаю, видно. Ось так. Ну, далі вже не треба показувати. І так, ось така конструкція в мене вийшла. І тепер я відправляю його в холодильник. Поки він у холодильнику трошки стабілізується, тоді будемо його оформляти. І так, друзі, наш тортик постояв у холодильнику. І тепер я вирізала, ну це, звісно, малувати трошки, це, ну, приблизно я так зробила розмітку. І тепер буду малювати ось отак шпажкою п'ятигранник. Точно приблизно. Отак. О, ось такий п'ятигранничок у нас получився. І тепер далі буду малювати шестигранник. Теж приблизно десь до цих, приблизно до цих розмірів. Отак. Раз, два, три і чотири. Так. Отак.
Отак. І отак. О. І так само далі буду робити. Як зроблю, розмалюю, тоді включуся поки. І так, друзі, розмалювала я його. І тепер зараз я буду його розукрашувати. Беру таку насадочку, зірочка, дрібненька, маленька. І отак відсаджую. Не знаю, який він получиться, ну будемо надіятися, що получиться. Проще ліпити із мастики. Ну, заказали такий. Так, есть. І тепер буду білим кремом. Зараз пройду білим кремом. Ось теж отак. Трошки буде. Вже нічого не зроблю. Так. Тут треба було, ну нехай вже все.
Не тією стороною повернула. Так ось. Щось виходить, щось не виходить. Ну, будемо вирівнювати тоді. Ось так. І буде далі. Бачите? І так, друзі, ось такий получився в мене м'ячик. Так, я його той вниз там саме хуже було крутить, вертіть. І тепер що я буду робити? Зараз я беру шпажку і отак навожу контури. Підрівнюю, де буде трошки так. Буде так трошки. І кожну отак.
Ось так. Виділятиму кожну клеточку. Придам трошки такого. Так. Може, де трошки і щось не так буде, ну, будемо підправляти. Ось так. Так, і ось такий получився в мене тортик. І тепер я ще хочу відсадити трохи. У мене є така насадка, травка. І зараз ми попробуємо відсадити тут. От так. О. Ось так. Ось так. О. Ось такий получився у мене тортик. Тут ще можна так посадити. О. Ось так. О. На травиці трошки. Все, що занадто, то не здраво. От такий ось, бачите, зараз я трошки камеру підніму.
О, дивіться, бачите, який получився тортик. Футбольний м'ячик такий у мене получився. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео. Ось такий, бачите, м'ячик, м'ячик, м'ячик. Всім пока-пока.